Ось про це пише Залужний. Він посилається на Клаузевіца, видатного мислителя воєнного, що, який наголошував, щоб мати підтримку населення, важливо, щоб громадськість була добре поінформована, могла відрізнити правильне від неправильного, своє від чужого. Природно, що підтримка населення найбільш сильна та відчутна до свого і правильного, тобто національного. На практиці вона стає безумовною, коли воно безпосередньо наражається на небезпеку. Отже, очевидно, що скільки б не намагалося військове командування сформувати військову стратегію на певний період, усе це не матиме жодного результату без політичної волі, яка формується через політичну мету. Абсолютно правильно, я теж кажу, мене питають там, от військові, що військові виконують накази, окрім завідомо злочинних, що, як передбачає наше чинне законодавство, які військові не зобов'язані виконувати, абсолютно. Але коли є вказівки, відповідно, коли питають, от якщо буде припинення вогню, ну, звичайно, що, а як? Буде команда, буде вогонь припинятися. Е, тому що військові виконують задачі із а, знищення ворога, захисту людей та держави, але не формують політичну мету. Політична мета – це завдання політиків. Ось до чого ми маємо дійти.